Всім привіт! Вітаю вас на марафоні з UX/UI дизайну. Мене звати Віка Ярошевич, директорка з розвитку компанії GoIT. І сьогодні ми поговоримо з вами про детальний план марафону, а також про найкреативнішу професію в IT, тобто UX/UI дизайнера. Тож, про що будемо говорити? Хто такий UX/UI дизайнер і чим він займається? Що взагалі-то таке UX і UI? Подивимося на статистику зарплат, а також які можливості чекають на вас у даній сфері. Погнали! Що ми будемо з вами робити найближчі 4 дні? На марафоні з UX/UI дизайну ми будемо створювати ось такий крутий мобільний додаток по запуску Бандерогуся. Ми підійшли до макету з гумором, щоб вам було значно цікавіше його дизайнити. Тож одразу попереджаємо, всі персонажі вигадані, будь-які співпадання з реальними людьми є випадковими, але це не точно. Вашим викладачем буде Марія Руденко, Маша, досвідчена UX/UI дизайнерка. Нещодавно вона розробила дизайн для нашого спільного проекту платформи для аналітики кіберспорту eSportStats, яка перемогла та отримала звання Product of the Day на міжнародному майданчику Product Hunt. Разом із Машою на марафоні ви задизайните декілька екранів додатку. Попрацюєте з кнопками, зображеннями, контентом, шрифтами та кольорами. І вишенька на торті. Зробите прототип, щоб попередній огляд додатку у фігмі можна було показати замовнику, ніби це вже готовий зверстаний продукт. Щодня ви будете отримувати ДЗшки і головне на марафоні їх виконувати і добігти до кінця. Аби трішки додати вам мотивації, за всі виконані домашні завдання ми підготували для вас приємні бонуси, а саме корисний чек-лист інструментів для дизайнера-початківця, відеоурок про можливості фріланс-біржі Upwork для UX/UI дизайнерів, а також міні-курс з IT англійської. Усі ці корисності ви отримаєте наприкінці марафону. Крім того, з вами на зв'язку постійно будуть наші ментори, діючі дизайнери, які будуть допомагати вам по всіх ваших питаннях. Типу, ой, а у мене все злетіло, а як тут відмінити, а в мене не так, як у викладача, і багато-багато іншого. Живий зворотній зв'язок та підтримка менторів і колег по марафону точно допоможуть вам відчути атмосферу роботи в IT вже прямо зараз. Фініш марафону – це фінальний вебінар, де ми підведемо підсумки навчання, проведемо круте онлайн-тестування по вивченому матеріалу, закріпимо знання, розберемо ваші питання і дуже детально розжуємо сферу дизайну та професію UX/UI. Навіщо ми все це будемо робити? Щоб допомогти вам зрозуміти, що дизайн – то ваше, і ви дійсно знайшли професію по душі і хочете перейти саме у цю сферу.
А тепер давайте до професії дизайнера. Хто ж він такий, той UX/UI дизайнер? Точно знаю, що у вас таке було, коли заходиш на сайт, а там нічогісінько не зрозуміло, незручно, не можеш знайти, куди тиснути, або мій фаворит – це рожеві сайти, зелений текст, купа картинок, так, знаєте, що аж очі ріже. Єдине, що хочеться зробити на такому сайті – закрити його. А інколи буває, заходиш на сайт, і він до того зручний та красивий, що ти там залипаєш на півгодини і замовляєш навіть більше, ніж шукав. Так от це і є результат роботи UX/UI дизайнера. У розрізі IT-команди дизайнер займає одне з ключових місць, адже це саме та людина, яка каже розробникам і тестувальникам, що, де і як повинно бути розміщено на майбутній сторінці. Він створює макет сайту, узгоджує його з клієнтом і тільки після цього передає в команду розробки. UI або User Interface дизайнери вирішують, як візуально буде виглядати продукт, тобто сайт або мобільний додаток. Саме вони обирають кольори, форми кнопок, ширину ліній і шрифти, які використовуються для тексту. Якщо узагальнити, то дизайнери користувацького інтерфейсу, тобто UI, створюють зовнішній вигляд інтерфейсу програми. UX перекладається як User Experience, тобто користувацький досвід. Відповідає за те, як користувач буде взаємодіяти з вашим продуктом. UX-дизайнери визначають структуру інтерфейсу і функціональність, а також те, як всі ці частини програми організовані і пов'язані одна з одною. Загалом кажучи, вони проєктують роботу інтерфейсу. Отже, підсумуємо. UI вирішує, як буде виглядати користувацький інтерфейс, а UX – як він буде працювати. Проте зараз все рідше зустрічаються ці ролі окремо, і справжній дизайнер повинен розуміти обидві складові проєктування інтерфейсу. Саме тому на марафоні ми приділяємо увагу як UI, так і UX частині. От вам простий мемас, щоб запам'ятати, у чому різниця. Ви можете зробити найкрасивіший на світі дизайн, але якщо ваш UX незручний, то продуктом все одно ніхто не буде користуватися. На практиці у 99% із 100 UI та UX-дизайнер – це одна людина. Тому в роботі ви будете мати змогу не тільки постійно залипати у правках фігми, але й комунікувати з замовниками, користувачами, аналізувати ринок, дивитися на тренди і постійно-постійно розвиватися. Ключові обов'язки дизайнера UX/UI – це збір інформації про проект та його аудиторію, проєктування сценаріїв користувача, розробка стилю, складання інструкцій шрифтів, кольорів та розмірів, тобто UI-кітів, створення макетів та прототипів і створення інтерфейсу у графічних редакторах. Зараз найпопулярніший – це Figma. Тепер перейдемо до статистики. За даними сайту DOU, середня зарплата UX/UI дизайнера складає 1300 баксів, а на старті кар'єри $800. При цьому подивіться на об'єм ринку вакансій на Work.ua та зверніть увагу на зарплати саме IT-дизайнерів, тобто UX/UI дизайнерів, дизайнерів сайтів, гейм-дизайнерів. Перш за все, У розділі дизайну цей напрямок має найвищі заробітні плати. По-друге, достатньо вакансій, щоб знайти роботу навіть з мінімальним досвідом, який ви можете отримати прямо на курсах, виконуючи проекти під час навчання. Також зауважу, що за даними DOU, кожен п'ятий дизайнер має додаткові проекти на фрілансі. Тому, як каже моя колега-дизайнерка, цей світ настільки недосконалий, що для класного дизайнера завжди знайдеться робота. Підсумуємо, упродовж наступних 4 днів ви зможете ознайомитись з професією UX/UI дизайнера і своїми ручками створити перший власний невеличкий проект, задизайнити мобільний додаток по запуску Бандерогуся. Як результат, ви зможете відповісти собі, що дизайн то точно ваше, і ви хочете опанувати саме цю професію. Для цього вам необхідно переглядати відеоуроки, виконувати всі домашні завдання та розуміти, що за пару днів реально поринути у сферу дизайну та створити свій перший проєкт з повного нуля, нічого не знаючи до цього і інвестуючи в навчання лише декілька годин на день. Тож пристебніть ремені і полетіли. Найголовніше, друзі, це зробити перший крок, тобто виконати перше домашнє завдання. Ми у вас віримо, ваша історія успіху в IT починається прямо зараз. До зустрічі!